Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. WSJ видало статтю, яка стала оглушливою для багатьох. В центрі уваги історія групи мобілізованих із 93-ї мехбригади. Їх набирали з безробітних у Харківській області. За 36 годин бойових дій з групи в 16 осіб загинули або були взяті в полон 11. Всі вони, м'яко кажучи, були не сильно підготовлені. Пише у Фейсбуці журналістка Марина Данилюк Єрмолаєва. Це дуже неприємна історія, яка А. Розбиває історію про успішний комунікаційний кейс фортеці Бахмут. Б. Показує, що, сміючись над мобіками з РФ, варто пам'ятати про власну армію, пошиту із клаптиків совка і модернізму. В. Не цілком доповнює реальну картину від командира десантного батальйону підполковника Купола. 17 березня в інтерв'ю WP він досить емоційно розповів про епізод, коли йому довелося йти у бій з новобранцями, які ніколи не кидали гранати, але без вагань залишали свої позиції під обстрілом, і яким бракувало впевненості у поводженні з вогнепальною зброєю. Мова там була про Соледар, коли деякі військові підрозділи просто залишили свої позиції, кинувши батальйон Купола в оточенні, і дозволили росіянам захопити місто. Уже зараз гостро росте запит на справедливість, кожен день приносить все більше питань. І очевидно, що треба визнавати свої помилки і робити висновки, інакше буде пізно. Нагадаємо, до Бахмуту Україна відправляла нещодавно мобілізованих, які масово гинули у місті. Щоб зберегти добре навчених бійців для контрнаступу, повідомили у Wall Street Journal. У матеріалі наводиться історія групи мобілізованих із 93-ї мехбригади. Їх набирали з безробітних у Харківській області. Після мобілізації їх екіпірували радянською зброєю та відправили спочатку до Костянтинівки, потім до Бахмута. У матеріалі наводиться історія групи 16 призовників, які захищали Бахмут, багато з яких були покликані кількома днями раніше і не проходили жодної підготовки. Так, батько трьох дітей Олексій Мальковський уперше вистрілив із гранатомета вже у бою у Бахмуті у лютому. Він промахнувся вогнем, у відповідь його контузило, він покинув позицію. А коли повернувся, виявилося, що двоє його товаришів загинули. За 36 годин бойових дій з групи в 16 осіб, у якій був Мальковський, загинули або були взяті в полон 11 бійців, пише видання. Між мобілізацією та відправкою на фронт минуло буквально кілька днів, пише газета. Один із тих, хто потрапив у полон у тій атаці, Сергій Пугасій, пізніше розповів. Його не розстріляли тільки тому, що зрозуміли, це нещодавно мобілізований новобранець. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.